Я тітьонка. Шушукати на медузі чи почеремякати на тренді? Тавр. Ламай. Тавр. Внизу. Почеремякати на тренді, конечно. tiermaker крапка com. А, ну давайте. Так, тір... Це аніме ще не дивився, Акбайер вже в примуті, мій типовий керрі, собі поставив такий нік. М-м. Що тут в нас є? Що це таке? Е, ні, бачу мужика з зеткою, це вже в примуті. Ну, бад, бад, ну, ну дивіться, ну дивіться, ну бадрічок, бадрічок. Ну, ну, блядь, ну. Бадрічок, крокодил, бо. Пиздіть не буду, собі б такий поставив на одну гру. Віллі А М. Ніколи не дивився, блядь, телепузиків, е, Акбайер нахуй. Барабулька, тут все зрозуміло. Ну, це аніме я ще не дивився. Д, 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 Д. Аніме. Так, Twitch T V Какт. М, що ж там, дивіться, Twitch T V Кактус? Чи... Оце, блядь, мій типовий керрі, до речі. Грає і він фармить на лікані, оце. Угу, угу. Кінчай. Це аніме я ще теж не бачив. Хробак шість ка, це хто? Хробак шість ка, собі б такий поставив. Dark D B. <laughs> Блядь, от чесно, тут, отут, суто, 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 чисто через аватарку поставив його як керрі. Чисто такий от мужик фармить. Ні, це вже в примуті. Оцей сто відсотків, блядь, завжди з цими уїбанськими картинками з якихось, блядь, мемасів, блядь, і такі уроди грають. Це сто, блядь, це сто відсотків гнида якась. Що це таке? Жопик, блядь, це почекайте нахуй, це мій типовий керрі. Блядь, я не буду... А, ні, це не те слово. Жидкий нефор, ну, це вже в примут. Артем Ракета. Я не знаю, хто це на аватарці, тому... Е... Ну, блін, тут, тут дивіться... Бля, дивіться, нікнейм «Люблю куні». Люблю куні. Тут мала би бути категорія Ламакасі. І, ну, люблю куні. Шкода, що написано російською, але... Блядь, хто не любить, сука, полюбіть. Оце що таке? Це мій типовий керрі сто відсотків. сто відсотків. Па... Палач... Па... Почекайте, палачинта. Що таке палачинта? Я бачу тут млинці, млинці ми беремо куди? Ні, млинці нормально. Але не знаю, що таке палачинта, може це якийсь матюк. Ні, це точно інстапримут. Шрек. <laughs> Шрек Яслав?
Ні, я не знаю, що таке палачинта. Це тонкий е, креповий різновид млинців греко-римського походження. Серйозно? Я перший раз чую. Але я вибрав його сюди, але тільки по картинці. Але я, я реально перший раз це слово чую. Палачинта. Дві палачинти, будь ласка, з е, млинець чеською. Я реально ні, ні, ніколи не чув. Окей. Е, Шрекеслав. Це, почекайте, це фейк Шнелі чи що? Ну, фейк Шнелі нормально. Анна... Ні, це інста в муті. Це хто, кардинал? Це бармен на арені на кардиналці, да? Блін, я це, це поки не знаю. <laughs> Блядь, Тайт Тайсон. Сука, Тайт Тайсон, блядь. Ой, Тайт Тайсон, блядь, ну це як Байер, нахуй, це сто відсотків, блядь. Це, це мій типовий цей, це мій типовий керрі. Сві... Свинець. Свинець, да? Це теж на кора відправимо. Пак Норріс, оце дуже хороше, це по собі таке пакна, блядь, Пак Норріс це гарно. Ну, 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 почекайте. Не, це зразу примут, це примут, це теж примут. Ганья, Ганджа Флекс? Ганджа Флекс? Це, блядь, на керрі. Утюг, блядь, в примут. Саня Рейдж на керрі. Запах. Блядь, мені здається, я з цим недавно грав, нахуй. Запах. Блядь, реально, це я з цим грав недавно. WhatsApp, а це смішний. От, почекайте, оце, WhatsApp це смішний нікнейм. Це таке можна взяти. Боклан Стас, блядь, от з цим точно, сука, недавно грав, він в примуті сто відсотків, блядь. Ван Пінг, це, це керрі. Або це керрі, або мідери. А що? Хто? Боклан Стас? В тебе нікнейм Боклан Стас, панда, чи що? Чи про кого ви? Да я грав з тим чуваком недавно, я вам кажу, блядь, я грав з таким челом, блядь, з таким нікнеймом. Ну, може, не вчора, буквально на днях, блядь, грав з таким, блядь, говном, блядь. Та я не гр... Шо, бри... Та, блядь, <laughs> та я ну не міг грати же з тобою, блін. Ти пиздиш на клан бакланів? Ну я такий, блядь. Ні, е... цього ми сюди ставимо, блядь. DoubleEspresso. Ну це їблан нереальний, це Акбайер, руїнить людям ігри. О, це сто відсотків Акбайер. Е, почекайте. Е, Лостік шістсот шістдесят шість, це теж Акбайер. Папа Нека. Що це таке? Це якийсь мем? Хтось знає нахуй. Це точно примун. От в мене, коротше, ну, блядь, повелитель, повелитель. Це точно Байер. Релакст. Ну це керрі, це сто відсотків керрі. Не, що за кардинал? Що за кардинал? Ну, бармен на арені на кардиналці, да? Знає такого. М-м-м. Оце, блін.
М. Це, це, це в аніме закинемо. Це в аніме. Папа Неко закинемо в мут. Ну і чат, давайте, давайте реально, зараз серйозно, ну, типу, дивіться, без, без приколів, без приколів, да? Без приколів. Щоб серйозно, як ви думаєте, куди закинути от, з- чоловіка чи жінку з нікнеймом Аляска? От куди, як ви думаєте? Аляска, керрі тіні без блінка, нема категорії, Акбаєр примут, треба нову категорію. Примут, <laughs> примут, Акбаєр. Почекайте, знаєте, дивіться, де, де що перевіримо зараз. <laughs> Він в примуті, бля. <laughs> А він в грі в примуті, бля. Ну, бля, тут е, це є. <laughs> Я перевірив, я перевірив вже в примуті. <laughs> Трошки, трошки є певні флешбеки от з цими, блядь, оце от. Дивлюсь на анімешні аватар. Оцей лостік теж якась знайома дуже хуйня. Ну, тайц, ні, за- зараз скажу, чекайте, самий піздатий нікнейм, напевно, Пак Норріс тут. Ну, так, ну, WhatsApp мені теж подобається, ні? WhatsApp це сильно. Я б собі такий поставив. Того я поставив, бо, ну, його нахуй. От. А, крокодил дуже прикольно. Хробак шість к, бо це правда, бо, ладно, я сім зараз К, але це таке. Го барабульку в Акбайери? А барабулька де? Так, барабулька в пряму. Ні, це, блядь, типу, оця категорія схрещена дуже сильно, блядь. Дуже сильно. Барабулька і тут, і тут підходить. Ну, піздець, ну піздець, Антон, блядь. А в мужика нікнейм в чаті крокодилдо, блядь. Реально, блядь, вчила в чаті нік крокодилдо. <laughs> Сука. Ой, блядь, це нереальна їба, конечно. Сосиска в тільті? Сосиска в тільті класний нікнейм, це правда. Це, це хороший нік. Гота купа паті...